Вітаю, друзі! По різним оцінкам зараз в європейських країнах знаходиться біля шести мільйонів українців. Так, українців, які а, біжали до європейських країн після початку е, повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Деякі українці кажуть, що вони планують повернутись. По різних, знов-таки, опитуваннях біля шістдесяти відсотків українців планують повернутись самостійно, але, але дуже велика кількість українців сподіваються залишитись там, де вони зараз є. І що більше за все дивує, так це те, що українці, які хочуть залишитись в європейських країнах, нічого зараз не роблять для того, щоб в них була можливість там залишитись. Чомусь багато людей сподіваються, що після того, як закінчиться цей тим, тимчасовий притулок, то уряди європейських країн е, щось зроблять самі по собі для того, щоб всі українці, всі, хто забажає там, е, залишились у Європі. Чомусь українці думають, що вони та їхні діти – це така інвестиція європейських країн у своє майбутнє. І сьогодні я хочу вам розповісти про ті чіткі сигнали, тобто, тобто це дуже очевидно, це лежить на поверхні, я не знаю, як українці цього не замічають, які шле вже шле і уряд України, і уряди різних країн Європейського Союзу стосовно, то, стосовно майбутнього українців е, після двадцять п'ятого року. Так? В свій час, коли розпочалась програма cuaet в двадцять другому році, так, це програма, яку відкрив уряд Канади для е, жителів України, для громадян України, я розповідав, як це буде, і всі мої прогнози відбулись на сто відсотків. Якщо ви подивитесь мої відео півтора року назад, коли я розповідав про те, скільки буде працювати ця програма, про те, як українці будуть їхати з Канади, повертатись назад, і багато чого того, що потім все це відбулось, я це розповідав. І в коментарях мені тоді писали: ти нічого не розумієш, ти не знаєш українців, <laughs> але все, що я розповів, так воно і, і сталося. Так? Е, то зараз я дуже, я бачу дуже чіткі сигнали, я, я бачу, що буде з українцями в європейських країнах, тому що європейські країни цього не, не, не приховують, так? Тобто, ну, да, на відміну від переважної більшості людей, українців, я вмію знаходити інформацію, я вмію аналізувати інформацію і я вмію робити висновки е, по цій інформації. І коли я в моїх попередніх відео розповідав про те, що збираються уряди Німеччини, Франції, інших країн приймати е, термінові рішення по біженцям і переселеним е, лицям, так, переселеним людям, то мені писали там: та ти не розумієш, це не відноситься до України, тому що українцям е, е, продлили перебування в європейських країнах до четвертого березня двадцять п'ятого року, так? Але, але люди не хочуть включати голову і думати, а що ж буде після четвертого березня двадцять п'ятого року. І треба розуміти, що все, що приймають уряди європейських країн зараз, це також з планами про те, а що буде після четвертого березня двадцять п'ятого року з українськими біженцями, так? І треба розуміти, що після четвертого березня двадцять п'ятого року е, Європейський Союз не зможе вже продовжити цю програму, ту програму, по якій українці знаходяться зараз. І треба буде щось вирішувати. І давайте ми зараз подивимось на окремі такі шаги, так, і окремі цифри, які, е, на, спираючись на які я роблю висновки стосовно того, що переважна більшість українців, в незалежності від їхнього бажання, буде вимушена повернутися до України. Знов таки хочу підкреслити, в незалежності від вашого бажання. Так? Як українці будуть повертати до України, я вже розповідав, нічого в цьому немає важкого, е- такого чи ще щось таке, так? Тобто просто вам закриють всі ваші виплати, всі ваші підтримки, і українці будуть самостійно добиратись додому для того, щоб просто отримати медичну допомогу і таке інше. Тобто це все дуже легко робиться, все це вже країни знають, пройшли через все це, і буде також саме це зроблено і з українцями. Ну, тепер давайте ми з вами подивимось на деякі факти, е, про які я вже сказав на початку цього відео. Перший факт – це те, що тільки по відношенню до українських біженців створений єдиний реєстр всіх людей, які зараз знаходяться в європейських, в європейських країнах. Так? По жодній іншій національності немає єдиного реєстру. Тобто по е- наполяганню Чехії Європейський Союз зробив єдиний реєстр по всіх українцях, і зараз дуже легко, дуже просто відслідковувати всіх українців, які е, переміщаються європейською зоною. Тобто, є, де українці знімаються з обліку, куди вони їдуть, де вони знову становляться на облік. Тобто все це дуже легко е, прослідковується і е, дуже, дуже легко зрозуміти, маршрути, якими українці в основному пересуваються, так, куди вони двигаються. Хочу знов таки підкреслити, тільки українці, тільки по відношенню до українців створений такий реєстр. Другий фактор. Другий фактор в тому, що зараз деякі країни, європейські країни, починають пропонувати гроші для того, щоб українці повернулися в Україну з їхніх країн. Так? І треба звернути увагу на те, що ці гроші будуть пропонуватись тільки для тих, хто захоче повернутись до четвертого березня двадцять п'ятого року. Тобто, якщо українець потім вирішить після того, як у нього закінчиться цей офіціальний термін, який в нього зараз є, повертатись додому, то він це буде робити за собственні кошти. Так? Тобто, е, на зараз є декілька країн, які вже запустили цю програму або планують запускати ту програму. І давайте ми з вами зараз подивимось, що ж це за країни такі. Почнемо спочатку. Що швидше біженці наважаться поїхати додому, то більше коштів може отримати. Знов таки, в залежності від терміну, коли українець поїде, буде їхати до України, повертатись до України, різні країни будуть пропонувати різні суми допомоги. Так, перша країна, яка це робить, це Швейцарія. В Швейцарії не так багато українських біженців по відношенню до інших країн, але вони є. І навіть Швейцарія вже пропонує гроші українцям для того, щоб вони повернулись в Україну. Прошу тут звернути увагу, так, не переїхати до іншої країни Європейського Союзу, а повернутись до України. І, до речі, Швейцарія зараз навіть розробляє деяку фінансову підтримку, щоб виплачувати українцям, які повернуться до України, для підтримання їхнього життя в Україні. І що далі, що ближче до е, закінчення цієї програми у двадцять п'ятому році, то менше буде отримувати українці на повернення додому. Е, уряд Чехії також зараз розробляє таку ж саму програму, де буде надавати часткову або повну, або часткову е, підтримку, тобто сплачувати, давати гроші на повернення українців до України. Далі йдемо. Ірландія. Тобто Ірландія – це країна, яка буквально ще півроку назад, навіть рік назад, е, декларувала, що може залишити тут у себе всіх українців, то зараз Ірландія вже скасувала плани по безкоштовному соціальному житлу, побудові житла соціального для всіх українських переселенців, так, щоб всім надати <laughs> житло.
Ірландія вже дуже так настойчиво пропонує гроші для того, щоб українці прийняли рішення повернутися до е, України. І Ірландія вже зараз каже, що е, отримати статус постійного резидента, раніше вони казали, що будь-яка людина, будь-який українець, який захоче це зробити, зможе залишитись в Ірландії, то зараз Ірландія змінила а, свій підхід і каже, що статус постійного резидента чи продовжити статус тимчасового резидента зможуть люди, які будуть працювати в Ірландії, або навчатись в Ірландії, або, або деякі версти дуже-дуже вразливого населення. Да? Ми знаємо, що Ірландія пропонує найкращу підтримку українцям, вона надає найбільше грошей українцям, але в останній час Ірландія вже припинила приймати українських біженців і зараз також стимулює українців поїхати з Ірландії до України. Наступна е, країна – це Норвегія. І Норвегія також пропонує е, виплату українцям за, на зараз це півтори тисячі євро на людину за повернення в Україну. Так? Е, деякі країни починають скасовувати підтримку, так? І не, не, вони не пропонують підтримку на повернення, але вони просто скасовують підтримку для е, українців. І, наприклад, така країна, як Польща, заявила, що з двадцять четвертого року вона суттєво зріже е, соціальні виплати для українських біженців е, в Польщі. Так? Тобто е, понукають усіх, штовхають йти на роботу. Тепер ми з вами поговоримо про те, що я розповідав нещодавно про Німеччину, так? Де зараз відбулися термінові наради уряду Німеччини з урядами всіх земель і прийняті, прийняті дуже-дуже такі важливі рішення. І ці рішення, вони прийняті з прицілом на українців. І мені дуже-дуже неприємно е, читати, коли українці пишуть, а от подивись, там у Німеччині сирійці, ні, ні, негри і всі інші, вони тут роками сидять, а ми що, українці, гірші? Тобто <laughs> я читаю, в мене зразу такий стає <laughs> неприємний осадочок, тобто українці, ви порівнюєте себе з сирійцями, з неграми і таке інше, ну так ви тоді, тоді пишіть, що ми ж такі ж самі сирійці, просто з українськими паспортами, тому і хочемо, щоб з нами було те ж саме. Ну, а тепер, якщо ви сумніваєтесь щодо того, що до українців будуть е, прийняті такі ж самі міри, як до сирійців і всіх інших, то я вам наведу офіційну статистику, так, з Україн... з німецького уряду. Тобто німецький уряд офіційно заявив, посилання було в попередніх відео, я не буду зараз е, додавати щось тут, е, самі пошукайте, це не важко, що е, сирійців, негрів та всіх інших, так, в Німеччину в двадцять третьому році прибуло двісті п'ятдесят тисяч. І це на сімдесят п'ять відсотків більше, ніж це було в попередні роки і ніж це було у двадцять другому році. Якщо у вас все ще не дуже погано з математикою і ви можете робити е, елементарні е, вичислання, то ви легко прийдете до цифри сто сорок тисяч біженців прийняла Німеччина у двадцять другому році. Це сирійців і всіх інших. Так? сто сорок тисяч у двадцять другому році, плюс двісті п'ятдесят тисяч у двадцять третьому році, це триста дев'яносто тисяч біженців з інших країн прийняла Німеччина. За цей період тільки з України приїхало понад мільйон. Тобто, де мільйон і де триста дев'яносто тисяч зі всіх інших країн. І якщо ви все ще думаєте, що Німеччина зараз робить ці кроки тільки для того, щоб а, щось робити з сирійцями та іншими, а українців вони не будуть торкатись, то ну, ви не, ну, ну як це сказати м'якше, ви не дуже е, розумні люди, так? Е, хочу вам також нагадати з офіційної статистики, що із понад мільйона українців, які приїхали, тільки сто сімдесят п'ять тисяч українців працює, легально працює в Німеччині. Тобто це означає, що вісімсот двадцять тисяч, вісімсот двадцять — вісімсот двадцять п'ять тисяч українців не працюють в Німеччині, а сидять на різних пособіях. Так? Тобто, знов таки, якщо ми будемо порівнювати за останні два роки сирійців і всіх інших триста дев'яносто тисяч, які, окей, пусть навіть вони всі сто відсотків, <laughs> сто відсотків сидять на а, різних соціальних доплатах і виплатах, е, то їх триста дев'яносто тисяч, в той час українців більше в два рази, навіть, навіть більше, ніж два рази. І це чому німці зараз зібрались на ці е, термінову нараду і вирішують, що робити е, з біженцями і з всією цією системою в цілому. І тут я хочу вам зараз зауважити, що зараз, е, українські, що зараз європейські країни е, виробляють єдину політику, так? Тобто цього не було до того, як туди як прийшла така велика кількість українських біженців. Одномоментно, так, дуже швидко прийшла велика кількість українських біженців. І зараз, зараз по всіх різних опитуваннях, окей, навіть якщо шістдесят відсотків це на зараз, так, а ми не знаємо, а, скільки відсотків захоче повернутися через півтора року, коли прийде час повертатись, коли вже закінчиться ця програма. Це на зараз планує шістдесят відсотків українців повернутися самостійно до України, то сорок відсотків це все ще дуже велика цифра, яка хотіла би залишитись в Європі. І По з цією кількістю людей треба буде щось робити. Так, треба буде щось робити е- по законам. По законам, прийнятим і узгодженим між різними країнами. Ну і до всього цього не забудьте додати заяви українського уряду, який дуже хоче повернути українців до України, який веде дуже-дуже інтенсивні перемовини з різними країнами стосовно повернення українців до України. І я впевнений, що ці перемовини, вони досить результативні. Так? Тобто я впевнений, що е, уряди різних європейських країн е, не будуть тримати українців, а будуть робити все можливе, щоб якомога більше українців повернулись до України, відбудовувати страну, захищати страну, ну і таке інше. І це саме чому зараз європейські країни виробляють єдину політику, як і що вони будуть робити із сирійцями і всіма іншими, і з українцями, які після четвертого липня двадцять п'ятого року вимушені будуть шукати якийсь для себе інший статус, або подаватись на біженство, або якось намагатись залишитись нелегалами, або ще щось таке. Друзі мої, отже, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Європейські країни зараз втомились, європейські країни не витягують ту кількість біженців і переселених ліць, які там знаходяться. Так, знаходяться не працюючи, знаходяться на різних соціальних виплатах. В Європі також багато своїх проблем, і суспільство європейських країн починає бунтувати. Так, тобто і в Німеччині, і в Польщі, і в Франції, в інших країнах. Тобто суспільство починає тиснути на свої, на свою владу, щоб влада щось вирішувала з цього питання. Так? І якщо ви все ще думаєте, що все ще приймає, все, що приймає Європейський Союз, європейські країни, уряди різних країн зараз не торкнеться українців, то ви дуже-дуже е- помиляєтесь. Так? Все це торкнеться вас безпосередньо. Тільки якщо ви не виїдете з е- європейської країни до України раніше, ніж закінчиться ваш офіційний статус. Думати про те, що ви будете робити і як вам залишитись в тій країні, де ви знаходитесь зараз, треба було починати ще вчора. Так, навіть не зараз, а ще вчора. Тому що дуже цей час плине дуже швидко. Тобто, ну, вже пройшло майже два роки, так, і тут залишилось, чепуха залишилась, поки сплине ваш час. І вам треба буде повертатись до України, якщо ви не зможете інтегруватись в місцеве суспільство. Ще раз хочу підкреслити, що все, що я розповідав про Канаду, про українців в Канаду, про програму cuaet, так і сталося. Так? І якщо я Хочу вам ще раз нагадати, якщо ви подивитесь мої відео, перші відео про Канаду, про програму cuaet, де я розповідав, що програма cuaet закінчиться дуже швидко, що її не будуть тримати довго. Мені розповідав українці, ти нічого не розумієш, cuaet буде працювати стільки, скільки буде йти війна. Війна йде, де програма cuaet. В моїх попередніх відео я розповідав про те, як українці масово будуть їхати потім з Канади, повертатись до України, до європейських країн. Мені також писали, ти нічого не розумієш. І подивіться, скільки зараз українців тисячами їдуть, повертаються назад з Канади. Все, що я, і не тільки це, так, і багато чого іншого. І про те, як важко українцям буде знаходити роботу, і інтегруватись, і про все це я розповідав. Мені ніхто не вірив, але так воно і є. І зараз я вам кажу про європей... про країни Європейського Союзу. Якщо ви хочете залишитись там, де ви зараз є, вам треба на якомога швидше інтегруватись в суспільство. Це вивчити мову, це знайти роботу, почати працювати. Причому, причому знайти таку роботу, на якій за вас будуть триматися. Так? Коли прийде кінець вашого а, статусу, в якому ви знаходитесь зараз, ваш роботодавець повинен бути мотивованим, щоб боротись за вас. Якщо ви будете працювати на якійсь такій простій роботі, де, якщо вас звільнять, ще тисячу інших готові прийти і робити вашу роботу, то це вас не спасе, вам прийдеться залишити а, країну. Отже, друзі, будуйте своє майбутнє самостійно. Не сподівайтесь на уряди, не сподівайтесь на те, що вас це не торкнеться, це торкнеться когось іншого. Ні. Ви вже сподівались на це <laughs> більшість вашого життя, що вас не торкнеться, воно вас торкнулось. Ви вже втратили те, що ви втратили, все, дехто все втратив, тільки тому, що не вірив, що це може його торкнутись. Отже, не сподівайтесь на, майб... на когось, вчите, вчить мову, місцеву мову, шукайте роботу, інтегруйтесь в суспільство якомога швидше, і тоді, тоді ви будете гарантовані е- тим, що ви там залишитесь, де вам подобається, і зможете жити там, де вам подобається. Друзі мої, я сподіваюся, що я надав вам цікаву інформацію, і тому я хочу вам нагадати про необхідність ваших вподобайок. Так? Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео. Це єдина можливість, як це відео зможе потрапити на очі більшій кількості українців. А це корисна інформація, вона буде корисна для українців, для всіх українців, хто знаходиться в європейських країнах. Друзі мої, я також хочу вам нагадати про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. На цьому каналі я даю важливу і цікаву інформацію для українців за кордоном, в переважній більшості українців у Канаді, але також час від часу торкаюсь і українців в європейських країнах. І мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте стосовно тих цифр, тієї інформації і моїх висновків? Е, напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо хтось, в мене є багата, велика кількість хейтерів, таких прям фух, хейтерів, то хочу вам нагадати, що я буду е, радий поспілкуватись з хейтерами в прямому ефірі, у стрімі, е, без проблем. Е, пишіть мені, і ми з вами зможемо зустрітись в прямому ефірі, і ви зможете висказати мені все, що ви про мене думаєте. Так? А я, звісно, відповім вам на ваші випади. На цьому, друзі, я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!